Кузя, Кузя, ну злови, ну злови. Оп, оп, а не зловив, не зловив.
Ай-яй-яй-яй-яй. Замість того, що робити уроки.
Відчепись, а то вимкну.
Ну добре, добре.
Щоденник учня 5 класу А Переступкіна Лідії. О. Подивимось, що там задали з арифметики. Багато ти розумієш, ану киш звідси.
Дітям, яким додому задають задачі.
Вимкну. Три землекопи копали траншею 36 погонних метрів за 2 дні. Зрозуміло, стільки потрібно землекопів. Проста задача. Помножимо землекопів або ні. Розділимо краще їх на дні. Отримали дурня якась. Але зате тепер можна відпочити. Задача розв'язана. Ура! Землекопу півтора, відпочити вже пора.
Ай-яй-яй-яй-яй.